В нашому фокусі Покровський напрямок. Там наші захисники упродовж доби зупинили сорок наступальних дій ворога. Бої тривали біля Миролюбівки, Променя, Лисівки, Красного Яру та інших населених пунктах. Таке звітує за восьму ранку Генеральний штаб Збройних сил України. Керівник прес-служби чотирнадцятої бригади Нацгвардії України «Червона калина» Микола Коваль доєднується до нашого ефіру. Пане Миколо, вітаємо вас.
Бажаю здоров'я.
Отож, як минула доба у смузі вашої відповідальності, яку тактику здебільшого застосовує ворог?
Бійці нашої бригади продовжують вести виснажливі та важкі бої на Покровському напрямку. Ворог продовжує штурмувати наші позиції до десяти чоловік. І постійно такі штурми проводяться зачасту це вдень. Якщо ми відбиваємо штурм, знищуємо, наприклад, з, від, з групи дев'яносто відсотків групи живої піхоти ми знищуємо, знову після неї заходить інша група. І така, така тактика в них постійно. І якщо взяти за минулий тиждень, то нашою бригадою, аеророзвідниками і артилерією було е, знищено понад двісті живої сили противника, автомобільну техніку. Вони зараз останнім часом використовують е, таке, як квадроцикли, мотоцикли. Ну, те, що знаходять в місцевих, те, що від, від, забирають в місцевого населення, мирного, мирних жителів. Те на тому вони переобладнують під себе і на, на тому і рухаються до позицій чи змінюють позиції.
Пане Миколо, на якій відстані зараз ворог перебуває від населеного пункту Покровське? Чи могли би нагадати для нас, для наших глядачів, важливість захоплення цього міста для росіян?
Ну, відстань менше вже десяти кілометрів, як раніше було, і ми ворога зараз призупинили, і ворог не має успіху в просуванні. Чому важливо втримати Покровськ? Тому що це як для, для логістики, так і для пересування автомобільна дорога, вона дуже важлива. І вона буде з'єднувати Константинівку і Павлоград, і це дуже важлива, важлива дорога, і населений пункт ми для цього і максимально стримуємо, щоб ворог не зміг просунутися. Але якщо взяти за останній період, то е, окупанти вже зменшили кількість особового складу, бо раніше вони могли там по п'ятдесят чоловік висилатися на штурми, то зараз в них вже кількість зменшилась, тому що ми кожного дня проводимо зачистки, кожного дня ми знищуємо ворожу піхоту, і в них кількість зменшується. Тому і штурмові групи менші вже стали.
Пане Миколо, чи впливає на бойові дії погода?
Ну, звичайно, люба пора, пора року вона впливає, і зараз ви бачите самі, що і мороз, і бувають і дощі, і така, знаєте, погода, вона, вона більше впливає на те, наскільки е, часто ворог буде штурмувати. Якщо там десь туман, то в туманну погоду дуже важко виявляти ворога, якщо він пересувається. Треба бути пильнішим, і для цього ми ще більше використовуємо дронів, щоб можна було заздалегідь виявити ворога, щоб він не просунувся до наших позицій. Допомагаємо нашим піхотинцям, тому що і вони стоять на самих передніх рубежах, і вони перші, хто зустрічає ворога. Тому погода, вона деколи ускладнює і просування техніки, і виявлення ворога, але якщо, якщо ми бачимо, що ворог лізе, то ми повинні все для цього зробити і задіяти всі засоби по знищенню та виявленню.
Пане Миколо, маємо ще трохи символічно часу. Чи можете зараз зауважити, які є актуальні збори для вашої бригади, маю на увазі першочергові потреби побратимів, так, і також як відбувається, в якому темпі рекрутинг до вашої бригади, наскільки активно?
Ми зараз максимально намагаємося ще краще укомплектовуватися еф пі ві-дронами, засобами РЕБ, адже бачимо, що війна, вона технологічна, і сам, навіть із самими еф пі ві-дронами ми можемо відбити штурми, і не посилаючи туди навіть якісь роз, роз, розвідгрупу і не задіюючи особовий склад. Засоби РЕБ, вони допомагають пересуватися і проводити зміни позицій, щоб ворог не зміг по нам відпрацьовувати своїми ворожими дронами. Щодо рекрутингу, то ми зараз проводимо набір і відбір особового складу в різні підрозділи. Це зараз, ви бачите, це наші снайпера. В роту снайперів проводимо відбір, хто має бажання і в артилеристи, і в пілоти Б П Л А, і в ті ж самі зв'язківці. Всі підрозділи зараз укомплектовуються, тому що нам треба фахівці, нам треба мотивовані люди, які разом з нами, з досвідченими вже бійцями, адже ми вже працювали на різних напрямках і дуже маємо великий досвід, і тим самим ми навчаємо людей, новобранців, і передаємо свій досвід.
Пане Миколо, дякуємо вам за розмову. Бережіть себе і побратимів. Нагадаємо, на зв'язку долучався Микола Коваль, це керівник прес-служби чотирнадцятої бригади Національної гвардії України під назвою «Червона калина». І вже на продовженні розвиток цієї тематики ми поговоримо про такий п'ятиденний інтенсив, який відбувся саме на базі тренувального табору аеромобільної бригади десантно-штурмових військ Збройних сил.